Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. Маємо ще один повний розпуск орхідейки. Орхідея Forest. Ось вона стоїть на поличці, тому треба зняти для неї окреме відео, щоб зберегти в історію її цвітіння. Зараз поставлю її окремо на столик окремий і подивимось її поближче. Отже, давайте ближче розглянемо цю орхідейку. Вона має ось таке забарвлення. Нижні пелюсточки в крап. Губа теж, бачите, яка крапчаста. І ось такий ніжний-ніжний рожевий колір на бокових пелюсточках. Придбана була вона приблизно навесні і розквітла із магазинного цвітоноса з одного і випустила новенький цвітонос. Поки я дочекалася її повного розпуску, а тут дивлюсь, вона вже вирішила дорощувати його. Купляла я її прямо в цьому кашпо, в якому вона зараз, і вона також у мене не пересаджена. В неї ще, зараз покажу, от, і ще є там, куди коренням рости, тому не пересаджую. Поливаю так само, як і інші, проливом і залишаю трошки водички, може сантиметр десь так, і вона потім випиває ту водичку. Має легкий, легкий, знаєте, чуть помітний аромат. Я навіть сама спочатку не чула його, потім десь в якомусь огляді показували таку орхідейку і говорили, що вона трошки ароматна. Ну, я свою орхідейку понюхала і справді має ледь чутний аромат. Пончик, тебе все в порядку? Пончик повечеряв, в нього все в порядку. Отже, ось таке цвітіння цієї орхідейки. І ще знаєте, що подобається? Поєднання білого і Якщо подивитися з цієї сторони, зеленуватий відтінок на пелюсточках. Дуже гарне поєднання. Проблем в мене не було з нею ніяких. Ну, так як вона була куплена з гарною кореневою, то і проблем не було ніяких. А на цьому все, буду завершувати. Подивимося ось так іще трошки ближче. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.